Всім привіт! Сьогодні я ділюсь рецептом млинців на молоці та окропі, які ви точно ще не готували. Ці млинці можна подавати на сніданок, на обід, як перекус або ж взагалі як закуску до столу. Для приготування млинців поєднайте разом 2 яйця, 1 столову ложку цукру та 1/3 чайної ложки солі. Додайте 1 столову ложку олії та взбийте все це разом до утворення однорідної маси. Після цього додайте 120 г просіяного борошна. Додавайте його частиною та ретельно перемішуйте масу. Коли тісто для млинців вже буде занадто густе, то додайте 250 мл молока. Взбийте все це разом і додайте залишки борошна. Взбивайте готову масу до тих пір, коли не побачите, що не залишилося жодних комочків. На цьому етапі додайте 150 мл окропу. Знову дуже добре все це перемішайте та відставте його постояти на 5 хвилин. У вас має вийти досить рідке тісто для випікання млинців. Тепер переходимо до обсмаження млинців. Я розігріваю пательню та злегка змащую її олією, але я це роблю лише перед випіканням самого першого млинця. Далі я вже цього не роблю, бо олію я додавала в тісто, тому млинці не мають приставати до пательні. Обсмажую млинці на середньому вогні приблизно по 1-2 хвилини з кожної сторони. Млинці виходять дуже пружні, не пристають до пательні та не рвуться. І тепер вже начиняю готові млинці. На край кожного млинця я кладу один лист салату. Потім додаю трішки ковбаси, нарізаної попередньо соломкою, у мене це салямі, та помідорчик. Зверху посипаю сиром, який я попередньо натерла на терці, та загортаю млинець у конверт.
Це дуже смачно, просто і незвично. Тому, якщо ви ще не готували такі млинці, то саме час. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, щоб підтримати мене і мій канал. Буду дуже вдячна всім. Дякую за перегляд та до нових рецептів!